Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Ми одразу переходимо до найважливіших подій на цю годину. Починаємо з новин з фронту. На фронті без втрат, але...
Без втрат, але ну, і з початку цієї доби ніяких порушень не фіксувалося, але за минулу добу маємо 7 зривів тиші окупантами, були й обстріли, використовували і важкі міномети, йдеться про калібр 82-й. І також зафіксоване, ось пишуть в прес-центрі Об'єднаних сил, до обладнання старих та облаштування нових опорних позицій.
Так, в трьох населених пунктах, якщо я не помиляюсь.
Так.
І СБУ проводить обшуки в осіб, причетних до організації «Український вибір» Медведчука. Ми вже про це розповідали, і це вже чергові обшуки. Як повідомляється, сьогодні проводять ще 20 обшуків в понад 10 регіонах по країні. Ну, що таке?
Керівництво, представників.
Керівництво, що таке український вибір, в чому їх підозрюють? Підозрюють їх в тому, про що ми вже казали, про те, що вони допомагали організовувати незаконний референдум у Криму у 2014 році.
Слідство нехай розбирається.
Так, і до виборів на Івано-Франківщині, і про довибори, так.
Проміжні вибори до Верховної Ради. От, продовжується підрахунок голосів. Це відбувається на окрузі номер 87 в Івано-Франківській області. І от маємо таку новину, що там окружна виборча комісія під час підрахунку голосів прийшло повідомлення про мінування. Тобто деякий час, а точніше десь годину, комісія не працювала, не підраховувала голоси, шукали вибухівку, вибухівки не знайшли. Ось і ще є таке повідомлення, що голова тієї окружної виборчої комісії Руслан Кашніков та IT-спеціаліст покинули приміщення.
Що мені, що, так.
Вони сказали, що нам погано, щось зі здоров'ям, щось не те, і припинили роботу і пішли з цієї виборчої комісії. Так, а потім, ну, обрали нового головуючого і підрахунок голосів далі пішов.
Знайшли їм заміну, так.
Давай покажемо інфографіку, будь ласка, з сайту ЦВК.
А я чула про те, що IT-фахівці, вони найголовніші на виборах, бо саме вони вносять всі дані в електронну систему.
Звичайно. І ось маємо останні дані. Ну, коли ми ще цю новину писали, то було опрацьовано 67,5% дільничих протоколів. І поки що у нас попереду представник «Слуги народу» Василь Вірастюк, за ним іде Кошулинський, і з мінімальним відривом іде Олександр Шевченко. А до речі, за даними екзит-полів, по округу в Надвірній, то там перемагав якраз то Шевченко. Ось. Ну, і чому зараз така ситуація, що на 50-му окрузі то ми знаємо, що 100% протоколів опрацювали ще вчора, там вже маємо за попередніми даними переможця екс-регіонала Аксьонова, а тут бюлетені перераховують, і тому іде затримка з підсумками голосування.
Наступна новина: з 1 до 12 квітня в Києві заборонено проводити ярмарки в зв'язку з епідеміологічною ситуацією. Просять поставитися з розумінням до цього.
Ну, про це повідомив перший заступник голови КМДА, там є цитата його, і ось що він каже, зацитую. «На жаль, ситуація із поширенням ковід-19 у столиці складна. Про це вже не вперше наголошують в керівництві Київської міської державної адміністрації. Продовжую цитувати. Епідеміологічна картина погіршується, Київ залишається у червоній зоні. Аби знизити ризик зараження киян, місто ухвалило рішення скасувати продуктові ярмарки на період з 1 по 12 квітня.
Ну, і поки що в нас 10 областей, так, у червоній зоні. І місто Київ.
Так, я сьогодні не зміг, до речі, подивитися цю карту, бо там написано Error 404 на тій сторінці, ну будемо шукати, можливо, вони десь просто цю інформацію перенесли.
Оновлення я не бачила. Оновлення поки що не було.
А так, то посилений карантин у столиці діє до 9 квітня. Але це поки що.
І трошки про вакцинацію. Ситуація в областях України на 30 березня. У нас є невелика інфографіка від наших партнерів «Слово і діло». Темпи вакцинації. Вже вакциновано 212 тисяч, майже 213 тисяч людей, і за добу більше 14 тисяч вакцинованих.
Це більше, ніж на вихідних було вакциновано.
Ну, звичайно, набагато більше.
Набагато більше.
Ну і знову ж таки, ну, можна казати про те, що найбільша кількість вакцинованих там у Києві, у Дніпропетровській області, але все ж таки давайте розуміти про процент від населення. Так, це відсоток все ж таки, де, ну, якщо в Києві проживає, ну, якщо за статистичними даними, там понад 2 мільйони людей, але я знаю, що 3 мільйони людей, здається, проживає в Києві. І, наприклад, Дніпропетровська область, там понад 3 мільйони людей в області, а Тернопільська область набагато менша.
Ну, варто нагадати, що вакцини AstraZeneca від AstraZeneca під маркуванням Covishield в Україну завозили 500 тисяч, і ще понад 200 тисяч доставили нам вакцини Sinovac під Коронавак від китайської компанії Sinovac.
Коронавак.
Вона зараз проходить клінічне дослідження, повідомлялося, що це триватиме 10 днів. Ну, це не рахував вже, скільки днів пройшло.
Ну, ще не 10, це точно.
Але я думаю, що нас повідомлять, коли клінічні дослідження закінчаться і коли зможуть вакцинувати цією вакциною. До речі, вона відрізняється тим, що коротший термін між першою і другою вакциною. Ось, і так, і цею так, 90 днів.
Коротше, порівняно з AstraZeneca, так? Тому що AstraZeneca 90 днів. Угу.
І цією вакциною, здається, ну, наступний етап зроблять акцент на людей похилого віку, маломобільних людей. Ось.
Принаймні так обіцяли.
Так.
Це всі новини на цю годину.
Так, більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.